Володимир, вітання! Вітаємо вас з перемогою. Як оцінюєте гру своєї команди?
Ну, по-перше, хочеться подякувати команді суперника Лавгріз. Хлопці дали, в принципі, такий бій. Просто у нас така вже ситуація склалась, що у нас дві гри, одне тільки заліковий бал, тому у нас не було вибору зовсім. <laughs> Від слова зовсім сьогодні. Так, сьогодні накінець забили свої моменти, тому що у попередніх іграх ми моменти створюємо, але, на жаль, поки що дуже тяжко нам вони даються ці голи. От сьогодні прорвало, просто хлопцям не повезло трошки, напевне, пощастило. Але їм дуже велике дякую за гру.
Яка ситуація у вас із тренувальним процесом? Чи ви бачите вже ту гру, яку хотіли б, або комбінації ті, які напрацьовуєте?
Тренувальний процес є це тільки на даний момент одне тренування на тиждень, але в принципі всі хлопці рухаються у своїх командах паралельних. Тому, ну, так скажемо, що коли в нас йде гра, то все добре. А коли ось ми мучаємося, виходимо і не можемо забити той гол, то
Як ви вважаєте, що вам найкраще вдалося у цьому матчі?
сьогодні? Ну, з п'ятим у нас повернувся Денюшкін. Це одразу великий плюс для нас, тому що в п'ятьох фізично супернику важче. І хлопці сьогодні були, які так само володіють цим компонентом, тому сьогодні трошки простіше нам було.
Дякуємо, бажаємо перемог.
Дякую.